Вітаю, друзі! Ну що, за що боролись, на те й напоролись, так? Пам'ятаєте, як вам завжди казав на цьому каналі, що будьте обережні в своїх бажаннях, особливо в тих бажаннях, в яких ви взагалі нічого не знаєте і не розбираєтесь, так? Пам'ятаєте всі ці коментарі: ось нам, бідним українцям, нічого, а сирійцям, афганцям ось там набагато більше, а чому нам не дають, як сирійцям, як афганцям, ну і всі ці бла-бла-бла. Багато було таких коментарів, багато було таких відеороликів, де українці, які приїжджали в Канаду по програмі CUAET, висловлювали своє незадоволення уряду Канади. І я ж тоді багато разів казав: не кажіть цього і не пишіть цього, будьте трошки обережні, так? І думайте, що ви робите і що ви пишете. Я навіть зробив пару відео, в яких я все розжував, я показав статистику, що саме конкретно уряд Канади зробив для біженців з Афганістана, для біженців з Сирії, для біженців з інших країн. І для українців уряд Канади зробив набагато більше. Але українцям цього було мало. Українці плачуться, плакались, плачуться, жаліються, сподіваються ще на щось, на манну небесну. Ну і дочекались. Дочекались, я вам зараз розповім, що дочекались. І після того, як я вам прочту цю інформацію, я вам розповім, що ще чекати українцям в Канаді, так, і на що сподіватися українцям в Канаді. А майбутнє українців по програмі CUAET не дуже радужне, так, не зовсім таке, на яке переважна більшість українців сподівалась. Ну і до речі, мені дуже дуже обидно за тих українців, які не змогли приїхати в Канаду. Схоже на те, що вони вже і не зможуть цього зробити. Але давайте будемо рухатися поступово, так би мовити, по черзі, так, і дізнаємося ж, що ж це за інформація. До речі, перший раз хочу вам сказати, що перший раз я сказав про те, що у уряду Канади будуть серйозні проблеми із-за цієї програми десь півтора року тому назад, так, в одному з моїх відео. І я розповідав, чому я так думаю. В останню суботу в мене був стрім, на якому було досить багато людей. Вже більше 2000 людей подивилися цей стрім. Дякую всім. І в цьому стрімі я також розповідав, що уряда Канади зараз великі проблеми із-за програми CUAET. Так що Трудо і його уряд зараз дуже потужно атакують саме за цю програму. І тільки українці по CUAET, куаєтчики, так, не розуміють цього і продовжують ще щось там написувати проти Трюдо, як вони незадоволені Трюдо, <laughs> видишь ли, а? Як вони незадоволені урядом іншої країни. Тут хочу сразу підкреслити, так, Я про це казав багато разів, повторюю ще раз, що не всі українці, які приїхали в Канаду по програмі CUAET, уїхали, залишились, вони такі. В переважній більшості на вулицях я зустрічаю нормальних, адекватних людей, адекватних українців, у яких все нормально. Але, на жаль, в інтернеті в більшої кількості сидять неадеквати, які постять щось там, знімають якісь там відосики незрозумілі, пишуть коментарі в різних соціальних мережах, залишають неприємні якісь коментарі, так? І все це моніториться. Звісно, будь-який уряд будь-якої країни, він все моніторить. Моніторить суспільство, моніторить настрої. І зараз у уряда Канади великі проблеми в зв'язку з програмою CUAET із-за того, що українці, які приїхали по програмі CUAET, ну, так собі себе повели. Давайте зараз спочатку прочитаємо з вами, а потім обговоримо, що все це означає і що очікувати українцям, які приїхали в Канаду по програмі CUAET, і що очікувати українцям, які б хотіли приїхати в Канаду у майбутньому. Так, давайте зараз з вами почитаємо. До речі, ця стаття вийшла також у суботу, зразу після мого стріму, так, коли я розповів про ці проблеми. Хто не дивився стрім, дуже цікавий, там я все розповів про отримання постійного резидентства Канади, про шляхи отримання, що воно дає. Подивіться, будь ласка, якщо ви ще його не дивились. Посилання на цей стрім буде в описі до цього відео. І так, українцям у Канаді доведеться посунутись. Афганці та суданці кажуть про дискримінацію, так? А українці казали, що у афганців кращі умови, ніж у українців. От би нам так, як афганцям. Скоро буде. Вихідці з Афганістану заявили, що їх дискримінують за ознакою паспорта та видають набагато менше, ніж українцям. До речі, в моєму стрімі, посилання на який в описі до цього відео, я навів чіткі дані, так, скільки насправді видали віз афганцям, і там ну, дуже мизерна кількість в порівнянні з українцями. Федеральні чиновники Канади обговорюють зміну політики щодо українських іммігрантів. Вже зроблено перші висновки про дискримінаційний характер рішення, прийнятих у 2022 році, та можливу зміну візової політики Канади. Про це пише CBC News. Так. Це вийшло в канадській газеті, так, тобто, ну, а на англійській мові я вам це розповідаю на українській мові, також є і на українській мові.
Так, співробітники міграційного департаменту направили службову записку Шону Фрейзеру, це міністр еміграції Канади, міністру з еміграційної політики. У доповіді висловлено тривогу щодо порядку видачі віз українцям, які врятувалися від вторгнення Росії. Видання нагадує, що від початку повномасштабної війни Канада схвалила близько 962 тисячі віз. Було схвалено, так, українцям. Думайте цю цифру, майже мільйон. Хоча статистика про те, скільки українців, приблизно 298 тисяч, 300 тисяч українців приїхали до Канади. Хоча статистика про те, скільки українців залишилося, немає. Документ дозволив людям повноцінно жити, працювати та навчатися в Канаді. Крім того, візи були безстроковими і не містили вимоги покинути Канаду, наприклад, після закінчення війни. І в такий спосіб було створено прецедент для представників інших країн. Да? Те, на що українці жалували, сказав, от іншим краще, ніж нам. О! Ну, давайте будемо читати далі. Якраз зараз CBC News, яка отримала доступ до матеріалів уряду, з позовом до уряду Канади звернулися троє афганських емігрантів. Справа поки що розглядається, але вже стала тривожним знаком для команди Джастіна Трудо. Вихідці з Афганістану заявили, що їх дискримінують за ознакою паспорта та видають набагато менше віз, ніж українцям, незважаючи на те, що Афганістан не менш горяча точка планети. Канадська рада у справах біженців також вказала на дисбаланс між програмами, цього разу українською та програмою надання притулку вихідцям із Судану. Африканська держава зараз перебуває у катастрофічному становищі, і громадяни намагаються врятуватися, зокрема й у Канаді. З огляду на масштаб кризи, <coughs> вибачаюсь, ліміт у 3250 заявок, та, для суспільства для суданців недостатній. Тобто українцям видали мільйон віз, а суданцям ліміт 3250. Ну, це, до речі, щоб ви розуміли, коли в наступного разу будете казати, що ось комусь там роблять більше, ніж для українців. При цьому Канада ухвалила необмежену кількість українців, йдеться у заяві. Поки що влада не робить конкретних кроків. Проте, як роблять висновок журналісти видання, біженцям з України, ймовірно, доведеться посунутись. Віз може поменшати. Тобто ми про це поговоримо після того, як я закінчу читати цю статтю. А поки що Міністерство імміграційної політики закликало українців упорядкувати документи. Зверніть увагу, так, на цей пункт. Закликають упорядкувати документи.
Громадянам, які приїхали, необхідно подати заяву на отримання постійної посвідки на проживання традиційними способами. Це відповідь всім тим українцям, хто все ще чекає на те, що уряд Канади буде роздавати всім українцям візи. І всі, хто хоче, всі тут залишаться. Згадуйте, що я вам кажу останні 2 роки, так? Майже весь цей час, поки працює програма, стосовно того, що всі, хто хоче, всі залишаться. Пам'ятаєте мій прогноз? 10, максимум 15%. І тільки від вас залежить, чи попадете ви в ці 10-15%. Так, проживання традиційними способами, якщо вони хочуть залишитися в Канаді. Так? Раніше міністр імміграції Канади Марк Міллер повідомив, що вперше в історії країни буде встановлено обмеження на кількість тимчасових мешканців. Також під обмеження потраплять іноземці, студенти, іноземні працівники. Іноземні працівники – це ті, в якому статусі перебувають українці в Канаді. Так? Та шукачі притулку. Це відповідь тим, хто каже, ну якщо ми не отримаємо візу, вірніше, не візу, а не отримаємо піар, то подамося на притулок. Це вам також відповідь, так? Кількість тимчасових мешканців буде скорочено протягом наступних 3 років, а перше обмеження буде запроваджено вже у вересні цього року. Отже, друзі, які висновки ми з вами можемо зробити, дивлячись не тільки на цю статтю, так, а і на всі тенденції, які зараз ходять навколо українців, навколо програми CUAET. Перше, хочу сказати, всім, хто все ще не продовжив собі постійне, не постійне резидентство, а Open Work Permit, треба подаватися якомога негайно. Подавайтесь прямо зараз, поки йдуть всі ці тьорки. Я вам можу сказати з вирогідністю 98%, що рішення буде прийняте на скорочення кількості українців у Канаді. І я сьогодні вам розповім, чому я в цьому впевнений. Так? Тож продовжувати так, як продовжували ці дозволи на роботу, українцям припинять дуже скоро. Я це прогнозую і я в цьому впевнений. Подавайте якомога швидше ці позови на те, щоб вам продовжили Open Work Permit, щоб ви могли знаходитись в Канаді. Хоча наявність Open Work Permit не означає, що його можна буде скоротити в будь-який момент, так? Але принаймні у вас буде хоча б якась вже зацепочка, хоча б якісь гарантії, що ви тут пробудете якийсь певний час. Стосовно спеціальної програми для українців, що всім роздадуть, всім, хто бажає, ну не погонять же ж нас, погонять. Погонять, і будете ви виїжджати, і виїжджати будете за свій кошт. Я декілька разів розповідав, як це буде відбуватись, так? Тому що ну, таке ж саме відбувається з іншими громадянами інших країн, кому треба потім залишати Канаду, так?
Тобто єдиний шлях залишитись в Канаді на постійне – це отримати статус постійного резидента. І це те, про що я вам кажу всі ці 2,5 роки. Це єдина причина їхати в Канаду – це отримати статус постійного резидента. Не марнуйте час, з кожним днем отримати постійне резидентство для українців стає все важче, важче і важче. Декілька тисяч українців, які покмітливіші, порозумніші, пошустріші, які не шукали для себе виправдань, то в мене англійську немає коли мені вивчати, то в мене те, то в мене се, то в мене п'яте, десяте, то мені свалиться мана з небес, вони вже отримали або подались на постійне резидентство. І їм вже на все це плювати з високої горки, так? Але переважній більшості, це сотні тисяч українців, все ще висять під таким великим знаком питання, чи зможуть вони залишитись в Канаді чи ні. І ось тут вам черговий раз відповідь, що якщо ви хочете, то для вас є можливість податись по будь-якій з існуючих програм. Так? Не марнуйте час і подавайтесь, отримуйте постійне резидентство. Що стосується до українців, які б хотіли б пізніше приїхати, тому що ми знаємо, що ну декілька сотень тисяч українців мають ці візи, відкриті візи, але не змогли приїхати в Канаду, тому що не можуть залишити Україну. Так, ну це чоловіки призовного віку. І я робив пару відео, в яких я казав, що мені більше за всього болить, мені дуже болить, коли я бачу, коли я читаю ці коментарі. Я чудово розумів, як буде реагувати уряд Канади. І він реагує саме так, як я вам казав, так, як я прогнозував. Я тоді робив декілька відео, в яких я казав, що мені болить за цих людей, тому що за поведінку цих українців, які приїхали зараз по програмі CUAET, інші люди, які пізніше б хотіли приїхати, вони не будуть мати такої можливості, тому що ну українці розочарували. Так? І про це я також сьогодні поговорю. Це одна із таких великих, така велика біль, ну, то трошки пізніше. Так ось, у цих українців, на жаль, вже не буде такої можливості приїхати, отримати Open Work Permit, працювати, як це було у українців, які їхали сюди протягом останніх цих 2,5 років. Якщо у вас є ця віза і якщо ви хочете приїхати в Канаду, це треба робити прямо зараз. От прямо сьогодні негайно купувати квиток, буквально на завтра, і летіти, поки вам ще дають таку можливість. Я вам кажу, що після закінчення цього місяця навряд чи вже будуть видавати Open Work Permit. Так? Це висока вирогідність, що їх просто вже не будуть видавати українцям все. І дуже велика вирогідність зараз, що українці вже не будуть продовжувати work permit для того, щоб трошки скоротити цей дисбаланс. Так? Тому що тиск з різних інших суспільств, ком'юніті, він буде продовжуватися. Він буде продовжуватися, буде давити на Трюдо, і у Трюдо, і у уряду Трюдо немає іншого виходу. Звинувачення в дискримінації – це дуже серйозне звинувачування. І навіть уряд не зможе просто так від нього відмахнутися. Так? Уряд вимушений буде реагувати.
Тепер, що саме неприємне, так? А саме неприємне зараз у всій цій ситуації те, що за українців, за куаєтчиків всередині Канади немає кому заступитись. Тобто ніхто зараз не стане захищати українців. І в цьому винні самі українці. Ще раз кажу, що в Канаді дуже багато адекватних українців. Українців класних, класних людей. Я зустрічаю кожного дня на вулиці адекватних людей. Но, блядь, як почитаєш українські ресурси, якісь там українські блоги, ну це просто піздець, ну це просто на голову не натягнеш. І я тоді казав, ну уявіть собі, сидить собі офіцер, індус або пакистанець, або ще хтось там, той же самий афганець. Вони всі моніторять, вони моніторять соціальні мережі, і вони таке читають від українців, від тих людей, яких вони думали, ці індуси, афганці, пакистанці, канадці думали, що це нормальні люди, вони їм йшли на зустріч, вони їм обробляли їхні подачі дуже швидко, щоб ті могли приїхати в Канаду. Ті приїхали в Канаду і обосрали тут і Канаду, обосрали і індусів, і афганців, і пакистанців. Звісно, буде така реакція. Так ось, в Канаді зараз немає такої сили, яка би змогла заступитися за українців. Не тому, що її немає, так, просто немає такої сили, яка б хотіла би заступитися за українців по програмі CUAET. Канадське суспільство дуже розочаровано в українцях, в куаєтчиках. Так? Канадці, які тут народились, які тут жили, канадці, які з перших днів віддавали все останнє. Вони давали гроші, давали меблі, давали все, що могли тільки дати українцям, які сюди приїхали. Зараз кажуть: ні, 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 українці, ні, мимо, ні. Все, все закінчилось, закінчились всі донати, закінчилось все. Тобто канадці не хочуть нічого чути про українців, так? Українські емігранти, які приїхали сюди, емігрували до Канади до початку повномасштабного вторгнення. Уявіть собі зараз, хто були всі ті люди, які <coughs> волонтерили, які зустрічали українських біженців в аеропортах, які збирали їм донати, які все організовували. Хто це були? Ви хоч раз собі задавали таке питання? Я вам скажу, це українські емігранти, які емігрували в Канаду до початку повномасштабного вторгнення, до початку CUAET. І куаєтчики почали їх тут обсирати, почали на кожному углу розповідати, які українські емігранти погані, як вони їх не розуміють, бла-бла-бла-бла-бла, створювати проблеми українським емігрантам. Українські емігранти досить швидко також сказали: ні, баста, все, ми нічого не хочемо мати суспільного з цими людьми. Наступне питання, хто ще? Українці, верніше, канадці з українським корінням. Я знаю декількох таких канадців, які тут живуть вже там друге, третє, четверте покоління. Так? Тобто це канадці, але у них українське прізвище, у них українське коріння. І ці люди Вони досить заможні, в них багато грошей. Це ті люди, які також на початку надавали безкоштовне житло українським біженцям, підтримували всіляко. Вони мають дуже суттєвий вплив, політичний вплив. Зараз ці канадці з українськими коріннями кажуть, ми не хочемо до себе ані українських робітників, ані українців взагалі, не хочемо нічого мати суспільного. Так? Ну і хто ще залишається? А, ну да, найбільша у світі українська ком'юніті, так, це Український конгрес Канади. Ну і що вам сказати за Український конгрес Канади? Український конгрес Канади з двома роками підтримав закриття програми CUAET. Так? Представники Українського конгресу Канади сказали, так, треба закривати, не треба продовжувати, сенсу продовжувати цю програму немає. Ну і скажіть мені, чи існує в Канаді, чи є, чи знаєте ви хоч одного українця, який приїхав по програмі CUAET, зараз якому б безпосередньо Український конгрес там допомагав би, чи ще щось таке, так? Навіть Український конгрес, який дуже впливова організація, треба мати це на увазі, треба бути відвертими, так? І Український конгрес, його дослухались, він свого часу там підтримав це продовження програми, він проштовхнув це. Але потім і Український конгрес сказав, ні, все, ми не хочемо нічого продовжувати, достатньо, все. Тобто в Канаді на сьогоднішній день, на превеликий жаль, мені боляче, мені боляче і мені обидно за цих нормальних, адекватних людей, так, адекватних українців. І я буквально вчора чув історію від простої української жіночки, яка приїхала сюди з двома дітьми. Вона працює в салоні, там офіційно працює, робить манікюри, педикюри. Вона відкритим, щирим серцем каже, мені тут подобається, я хочу тут залишитись. Я хочу, мої діти тут, моїм дітям подобається. Ми любимо Вінніпег, ми любимо Канаду. Я працюю, вона хоче, вона робить все залежне для того, щоб тут залишитися. Да? Но, на жаль, зараз у таких людей, у адекватних людей, у адекватних українців також буде менше можливостей вже на те, щоб залишитись в Канаді. Так? Тому що, ну, уряд Канади, уряди провінцій вже не йдуть так охоче до українців. Вже закрили всі спеціальні програми для українців. Пам'ятаєте, скільки було спеціальних програм імміграційних для українців, де українцям надавали переваги? Всі провінції, майже всі провінції мали такі спеціальні програми. Назвіть мені хоч одну, яка би зараз працювала, залишилась. Ні, немає таких програм. Тобто, ну, це все дуже-дуже сумно, так? Дуже сумно, що така можливість, така програма, яку зробив уряд Канади для українців, це найлегша програма за останні, я не знаю, там 100 років, коли до цього там приїжджали масово, там у 18 столітті масово приїхали сюди українці, їм дали такий дозвіл. З того часу не було таких можливостей у українців. І українці, на жаль, змарнували цей шанс, все це переплювали, все це перепаскудили, перегадили і, на жаль, зараз зробили знов-таки проблеми для інших українців, які б хотіли пізніше приїхати в Канаду.
Друзі, робіть, будь ласка, висновки. Робіть, будь ласка, висновки із цієї статті, із того, що коїться навколо вас. Так? Якщо ви дійсно хочете залишитись тут, не марнуйте часу. Це те, що я вам завжди кажу. Робіть все можливе. Передивіться ваш графік. Якщо вам треба підтягнути англійську мову, вчіть англійську мову зранку до ночі. Робіть все можливе для того, щоб ви якомога швидше отримали постійне резидентство. В іншому випадку, на жаль, вам треба буде залишити Канаду. І знов таки, 10-15% – це не просто так цифра, так? Це середньостатистична цифра, яка вона відноситься до будь-якої національності, і українці тут не є винятком. До речі, на жаль, історія з програмою CUAET показує, що українці навіть гірше адаптуються в Канаді, ніж інші національності. І українців, ну, 10-15% – це досить така оптимістична цифра. Я прошу вас, друзі, підтримати це відео вашими вподобайчиками. Ви знаєте вже, що на мене серйозно тиснуть вже не тільки кремлеботи, так, а також серйозно на мене наїхав і цей Росоргнадзор, так, як я його називаю, Роскомнадзор, я його називаю Росоргнадзор. Я про це вам показав в моєму попередньому відео. Тільки ви можете дати можливість моєму каналу далі існувати, функціонувати і спілкуватися з вами, що я роблю залюбки. І критикую я українців не для того, щоб сказати, що українці всі погані. Ні, я просто хочу донести, що ця війна, те, що все трапилось з українцями, ну це все повинно вплинути на людей якось і змінити людей в кращу сторону. До речі, в Канаді я бачу, як українці міняються. Да? Ну це неізбіжно. Да? Тобто в будь-якому випадку люди, які з головою, вони будуть підлаштовуватися під ті вимоги, які висуває до них країна, в якій вони знаходяться. І це класно, це правильно. Так і треба робити. Тобто я критикую не тому, що хочу сказати, що українці погані. Ні, я хочу, щоб ви змінили, щоб ви стали успішними, щоб вам все було класно там, де ви зараз знаходитесь, і в вашому наступному житті. Ваше це совкове минуле, цей mindset український, який є дуже, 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 дуже поганий mindset. Ну, будемо відверті, у українців дуже поганий mindset. І з цим mindset ом далеко ви не підете. Його треба змінювати. Треба змінювати своє відношення до життя, бути похожими на західних людей. Так? Тобто я роблю це відео саме для цього. Я прошу підтримати це відео вашими вподобайчиками, я прошу підтримати мій канал вашими підписочками. Або поставте мені дізлайк, якщо вам не подобається те, що я вам розповідаю. Так, будь-яка реакція дуже-дуже корисна буде, ну, для каналу. І я ще раз хочу вам нагадати про необхідність донатити і підтримувати ЗСУ. Будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте. Особливо я це роблю регулярно. І роблю це досить потужно. І саме за це на мене наїжджають і давлять мене з параші. На цьому я з вами буду прощатись. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!